Що хочу сказати. Якщо така погода, у вас автомат, і вас починає заносити. Ну, спочатку ви ж не сильно, ну ви ж не будете поспішати, правильно? То ви ногу прибираєте з газу, ні в якому разу не давите, не гальмуєте, у гальма не тиснете, бо це буде просто жах. І за допомогою руля ви просто так потихенечку, потихесеньку вирулюєте. Я просто бачила, один блогер, він був на БМВ, їхав вниз, такий склон був. І він почав тиснути в гальма і ледве не вдарив машину, що їхала йому назустріч. Бо не можна. Я розумію, що хочеться і думається, що зараз ти загальмуєш і все буде гарно. Але так не буде. Треба просто ногу звідси, просто праву ногу убрати звідкіля тільки можна, і за допомогою руля, рук так вирулювати потихесеньку з цієї ситуації, наскільки це можливо. Ну і не поспішати, а вже ж. Поспішати у такій погоді не треба. І тримати дистанцію таку чималу, бо це дуже-дуже-дуже important. Ой, як це буде важливо. Ось. Всім гарного дня, може, допоможе те, що я сказала. Бо мене тільки що трошки так занесло, коли я повертала. І машина почала отак робити. Мені хотілося в тормоза, але не, я таке не роблю. Я просто взяла і все. І за допомогою руля вирулила.